Друзі, вітаю! Запрошую вас на огляд готелю Tent Playa de Palma, який розташований в містечку Ареналь на острові Пальма де Майорка. Ми проведемо в цьому готелі чотири ночі, вивчимо все, що є тут поруч, розкажемо, куди поїхати і як класно провести час. Тож, поїхали! Отже, це міський готель, який розташований в Ареналі, буквально чотириста метрів до моря. Він має два басейни, я вам їх пізніше покажу, ресторан, спа і, здається, більярд. Ну, подивимось. Отже, друзі, готель Tent Playa de Palma. Це молодіжний готель, виконаний в такому а, стилі, навіть не знаю, як сама назва говорить за себе. Тент, да? Це намет. Тобто це такий стиль для відпочинку, який вже налаштовує тебе на відпочинок. А в інтер'єрі готелю виконані ось такі елементи, да, там шезлонги, ось такі гамаки. А, є спортзал, я вам потім його покажу. І все це ми бачимо прямо в лобі готелю. Ось такі гойдалки, знову ж таки гамак. Ходімо далі.
Exacto, pero que bueno, que tampoco hace mucho rodaje, o sea, si mañana tiene alguna duda de revista, todo eso, por favor, que se lo dejen especificado porque una vez que lo haces, sí.
Yo a ella cada domingo, Sí, sí. Luego la camarera llama para la limpia, sí. Porque claro, yo llevo
Claro, me la van dando.
Hola.
Me van, me van dando las limpias por teléfono.
Це лобі. А, <clears throat> тут, як правило, не проводять багато часу в готелі, тільки, можливо, десь ввечері, тому ось невеличка зона для відпочинку. Є більярд, знову ж таки, це лобі-бар. Ось такий стильний, прикольний. Тут, до речі, варять смачну каву і ціни не відрізняються від того, що ви там вип'єте десь на вулиці чи а, вип'єте кави у себе в готелі, ну або якийсь інший напій, кому що до вподоби. Ось. <clears throat> Тобто вже заїхавши в готель, ти потрапляєш вже на пляжний відпочинок. Це у нас громадський загальний туалет.
І в готелі дві ділянки, дві ділянки для відпочинку а, біля водички, тобто басейни. Зараз ми виходимо на іншу частину. Це також можна відпочити з напоями, бо ось тут оп, і вже... О, я вам не показала велосипед. Просто дивіться. Ось, і є два басейни. Ми знаходимось тут в квітні, це просто ще такий початок, початок сезону, то цей маленький басейн, він ще не працює. А всі гості відпочивають, він просто завжди в тіні знаходиться, і гості відпочивають в іншій частині готелю. Там більший басейн, я вам його покажу. Ось, і, відповідно, там сонечко, там комфортніше. А в сезон, коли буде класна температура, класна погода, то тут, напевно, буде комфортніше, бо не буде спеки. Ну, подивимось. Друзі, покажу вам ще одну частину території готелю. Вона зовсім невеличка, але тут є що подивитися. Тут є басейн і е, ресторан, де проходять сніданки. До речі, про сніданки потім розкажу вам фішку. Ходімо, подивимось.
Це на першому поверсі ресторан, де проходять сніданки. Ну і, власне, корпус готелю. Готель, нагадаю, три зірочки. Розташований в містечку Ареналь, що на Пальмі. В принципі, як і більшість готелів а, Іспанії в цілому, і конкретно на острові Майорка, це такий невеличкий а, міський готель з комфортними затишними номерами і невеличкою територією, бо зазвичай в готелі не знаходяться, а активно подорожують на островом і відпочивають на пляжі. Друзі, запрошую вас на огляд стандартного номеру в готелі Tent Playa de Palma. Готель викона... Номер виконано в такому ж самому стилі, як і готель. Все дуже мінімалістично, але видно, що був зроблений ремонт. Бачимо тут такі полочки, є вішачки, є сейф, і там полочки для взуття, для одягу, ну тобто абсолютний мінімум. Дуже-дуже світла кімната, тут багато штучного освітлення, що велика рідкість в готелях. Ми заїхали ввечері, тому вигляд з номеру я вам покажу трошки пізніше. Ну ось так, абсолютний мінімум. А, ось такі ліжка. Це два окремих. Я думаю, що є номера і з великими ліжками. Все дуже простенько. А, ну, ліжка, як на мене, зручні, але ми ще спробуємо. Ну, ось так. А, був зроблений ремонт нещодавно і номери оновлені. Ось вам ще раз загальним планом. І ходімо, покажу санвузол. А, тут так само зроблений ремонт, оновлені, оновлені меблі, оновлений фен, унітаз. Мені здається, тут не оновили тільки підлогу. Вона так трошки вибивається з загальної картинки, але в цілому все досить непогано. Ми тут маємо тільки стаканчики і ось такий гель для душ, це рідке мило в дозаторі. Тут у нас є тканинна така шторка, тут у нас є А, гель для душу, напевно. Да, а, два в одному, гель-шампунь. Ну і, в принципі, все. А, рушничок для ніг і набор рушничків а, маленьких і банних. Дивіться, ситуація яка? А, острів Майорка, як і інші Балеарські острови, вони запровадили собі концепцію, еко-концепцію, і вони з цього сезону не будуть надавати засоби особистої гігієни е, одноразові. Тобто те, що ми бачимо, це мило в диспенсерах. Ось таким чином. Ще раз показую вам номер. Друзі, а зараз запрошую вас на сніданок. І я вам обіцяла розказати фішку цього готелю, з якою, ну, я чесно скажу, зіткнулася вперше. Сніданки тут починаються о дев'ятій годині ранку і тривають аж до дванадцятої тридцяти. Ну, я можу зрозуміти, чому так. Це дуже зручно, особливо, коли ти відпочиваєш, ти приїхав, ти хочеш відпочити після вечора, поспати трошки, а тобі там о сьомій годині потрібно вже йти на сніданок. Тут не так, тут сніданок починається о дев'ятій годині ранку. Тож ходімо подивимось, чим нас годують. Сам зал ресторану виконаний в такому ж самому стилі, як і весь готель. Дивіться, тут ось такі альтанки. Тут ось такі пляжні дерев'яні столи. Тут стільці а, тряпчані, я не знаю, як це правильно сказати, але вони ось такі, да? Типу як шезлонги. Ось. Ну і ще покажу вам а, ось таку красиву, красивий такий вагончик з десертами. Ми вже тут снідали, в мене перший день, тому я е, точно можу сказати, що тут класний вибір і дуже смачно. Тут у нас є тости, можна підсмажити і зробити собі будь-який бутерброд. Ну, відповідно, чай, кава. Натискаєш, обираєш, п'єш, все, все дуже зручно. Можна набрати водичку, якісь там соки собі додатково і пити.
Е, до бутербродів є в нас, є в нас ковбаса, сири, масло, декілька... А, це, до речі, цей, забула, карпаччо, <laughs> карпаччо. Е, вибір свіжих овочів. І далі за мною тут фрукти, йогурти, джеми, варення. Хто любить пластівці та інші такі снеки, теж все це є. Є холодне молоко, там є гаряче молоко, а тут є вибір пластівців. Ну і гарячі страви. Це пляж містечка Ареналь. Нагадаю ще, квітень місяць. Пляж не підготовлений для відпочинку. Але в цілому просто показую вам атмосферу. Тут є променад уздовж моря, є дорога і є променад повз готелі. Нагадаю, що всі пляжі муніципальні і користуватися ними можуть будь-хто, але шезлонги і парасолі будуть за додаткову плату.